Сьогодні я хочу поділитися рецептом цукатів з кабачків. Це лакомство краще за цукерки, вся сім'я моя дуже любить. Для цього нам потрібні перерощі кабачки або молоді цукіні. Ми їх розрізаємо, чистимо шкірку, вичищаємо насіння і розрізаємо кубиками десь приблизно 2 на 2, 2 на 3. Так, ми ріжемо. Якщо там десь шкірочка залишилась, нічого страшного. Головне, щоб вона не була така жорстка. Якщо м'якенька, я деколи навіть залишаю шкірку, так навіть цікавіше. І зразу зважую. Якщо це молоді цукіні, то шкірочку я взагалі не вичищаю. Тільки головне вичистити оцю вату з насінням. Оці шматочки з зеленою шкіркою, вони потім будуть давати такі різнокольорові цукати. Після того, як порізали, засипаємо цукром. На 1 кг кабачків потрібно 150-200 г цукру, 1 лимон, видавлюємо сік та тримо цедру або 1 чайну ложку лимонної кислоти. Я роблю на 4 кг, тому я додала 800 г цукру, 2 лимона і 2 чайні ложки лимонної кислоти. Замість цедри, якщо ви використовуєте тільки лимонну кислоту, можна додати ваніль або корицю, що вам більше подобається. Все засипали і залишаємо на 1 годину, щоб кабачки добре пустили сік. Година пройшла, кабачки добре пустили сік, ставимо <clears throat> їх на вогонь, доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь і варимо від півгодини до години, в залежності від спілості самого кабачка. Вони повинні стати прозорими. Вони не розваряться за рахунок лимонної кислоти чи лимона. Вони стануть отакі медові, виключаємо і залишаємо на ніч до повного охолодження. Коли цукати вичахли, відкидаємо їх на друшлак і викладаємо на сітки, відправляємо до сушарки. Можна ще сушити на пергаменті в духовці. Я сушу в декілька заходів по 2 години при температурі 60 градусів.
У мене ось така сушарка, 5 ярусів, і на ці 5 ярусів якраз порція на 4 кілограми. Сироп, який залишився, переливаю в банку, храню в холодильнику, можна використовувати для компотів та для випічки, дуже духмяний. Готові цукати, сушу їх десь приблизно 6 годин, 3 рази по 2 години. Перетрушую крохмалем з цукровою пудрою, щоб не злипались, і храню в банці. Ось так. Дуже смачно, обов'язково спробуйте.